Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Дмитре, сьогодні вночі блукало чотирнадцять шахедів в повітряному просторі. Чи до вас залітали? Як ніч проминула?
Ну, тут, пане Роман, зазначимо, що в цілому завдяки нашим захисникам ніч минула для запоріжців безпеч... безпечно. А ця ніч дала змогу виспатися, незважаючи на цю спеку жахливу, да, запоріжцям, але при цьому зазначимо, да, що дійсно і Запоріжжя, Запорізької області стосувалися перельоти оцих мопедів, які запускали рашисти вночі, і це відбувалося десь там з десятої години, коли, да, там уже там хлопці відповідно почали по ним там відпрацьовувати. Але цей рух мопедів, він був зафіксований через територію, через територію Запорізької області на Дніпропетровщину.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як зараз на, в Запорізькій області і в Запоріжжі зі світлом, яка ситуація?
Ну, тут, знаєте, ситуація така собі, зазначимо, складна, тому що, знаєте, от напередодні, тільки вчора, о десятій годині вже там вечора, ночі, можна сказати, да, люди такі, можна сказати, у відчаї вийшли там в одному з районів Запоріжжя е, на дорогу. Таким чином, е, знаєте, висловити протест саме з цими там несправедливими е, відключеннями світла. Тому що, ну, люди в розпачі вже, тому що, незважаючи на те, що, ну, публікуються там графіки відключень, да, обленерго там постійно там намагається інформувати е, населення, але разом з тим, да, що знаємо з вами про ці ситуації, коли там вимикається одне, як було заявлено, да, потім там люди, наприклад, що їх дратує найчастіше, що коли там відповідно якийсь там маф чи кіосок не вимикається, да, коли там, грубо кажучи, квартал цілий сидить без електрики, то оці всі ситуації, вони, знаєте, от накипає у людей, коли, звичайно, ще сорок градусів в квартирі, і, звичайно, там ніяких кондиціонерів нічого не може бути. І це от їх провокує до того, що от вчора от буквально відбувся ввечері вже такий протест. І при цьому зазначимо, що ще мешканцями Запоріжжя вже навіть створена там петиція на сайті Кабміну щодо того, цього так званого справедливого розподілу, про який постійно ми чуємо з вами на медійних ресурсах щодо відключення споживачів.
Пане Дмитре, але це ж, в принципі, така ментально-анекдотична ситуація. Бачимо у Запоріжжі, в Одесі, але не у всіх куточках.
Угу.
Але цей принцип, що в мене темно, а в сусіда горить, або Або в сусіда корова жирніша, ніж моя. Ну, це, в принципі, вийшовши на протест, що вони хочуть? Щоб сусіди вимкнули світло. До кого ці протести відповідно мають адресата якого? Це ж не ходять десь там під офіс ДТЕК чи до міністра Паліва.
Ну, пане Романе, ви ж розумієте, в таких ситуаціях, коли вже ця ситуація виникла, да, то, звичайно, до кого мають звертатися? До того, хто найбільше лунає в тих же ж засобах масової інформації. Да? То, звичайно, якщо там мова йде про те, що там обленерго звинувачують тому, що от несправедливо виключається світло, да, то, звичайно, ну, негатив лягає на тих, хто найбільше лунає в цій ситуації. Тому що, ну, в будь-якій ситуації потрібно...
Тобто адресатом є обленерго, так, в тому випадку Запорізький?
Так, так. Ну, Укренерго воно ж то лунає, але в місцевих пабліках ви ж розумієте, що, ну, більш лягає на все ж таки місцевого оператора в цій ситуації, тому що, ну, звичайно, в ситуації будь-якій потрібно розбиратися. Да? І, звичайно, не то, що там шукати там крайніх, а потрібно шукати, як вирішити ситуацію. Але разом з тим, зачастую не будемо говорити, що там правильно чи неправильно вживаються ці заходи, да, але, звичайно, ну, ситуації ці є.
Пане Дмитре, Центр протидії дезінформації написав, що окупанти і їхні пропагандисти безпосередньо поширюють інформацію про можливу евакуацію двох районів Запорізької області – Оріхівського і Гуляйпільського. Розуміємо, що справді ситуація там непроста. Райони страждають від обстрілів, але, ну, оскільки про це пише Центр протидії дезінформації, очевидно, що це значить дезінформація, інформація неправдива. Тобто. Але яка ситуація в цих районах насправді і чому в Росії, в Росії з'являються приводи писати про це?
Ну, звичайно, чи чому це з'являється? Тому що будь-яке ІПСО рашистів, воно націлено у них в військових виключно цілях. І, звичайно, коли ми з вами бачимо і зведення Генштабу, і, зокрема, там не є виключенням там за минулу добу, коли тільки вісім атак намагалися рашисти здійснювати саме в Оріхівському та Гуляйпільському напрямку, да, це мова таки йде про роботи на Малу Токмачку, Гуляйполе, да, там в районі Новоандріївки, да, от, намагалися робити просування ці рашисти. І, звичайно, коли щоденно, як ми вже з вами говорили про те, що від оцих намагань спроб просуватися малими групами по два-три рашисти, то до там таких певних там штурмових дій, підкріплених атакою некерованими авіабомбами, то, звичайно, це намагається робити щодня. Звичайно, ситуація там як була, вона і продовжує бути складною, надскладною, там, ну, пекельні умови, в яких неможливо там виживати. І, звичайно, нагнітаючи цю обстановку і запускаючи оці свої ІПСО, в тому числі, да, от для мешканців підконтрольної території, да, от України, Рашисти намагаються показати і схилити всіх до якоїсь там переваги в своїх руках. Але ситуація, яка б не була там складна, це фронт, це безпосередньо відбуваються військові дії щодня, щоденно. І, але ця ситуація контрольована і знаходиться в руках наших Збройних сил.
Пане Дмитре, фонд держмайна виставив акції Запорізького алюмінієвого комбінату на аукціон. Ну, це досить там е, жирний кусок, понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Е, частина акцій колись належала е, скандальному е, російському олігарху, хоча в них не скандальних, по-моєму, немає. Ну, це Олег Дерипаска колись скуповував тотально Чорногорію і Хорватію, в тому числі і наше Чорноморське узбережжя. Але просто є сумний досвід е, по, по сусідству, як то кажуть, на Одещині. Ну, коли раптом виявилося, що після хорошої приватизації порту Усть-Дунайська ним виявився е, колаборант Андрій Іванов, який в Криму веде бізнес і тепер пробує через суди оскаржити. Так от, як воно зараз у вас з цим м, аукціоном? Хто претендує, чи не вийде у нас новий скандал?
Ну, знаєте, тут вангувати з приводу, чи вийде там скандал, тут не приводиться, бо тяжко, да, але зазначимо разом з тим, що ну, от і у рашистів, звичайно, у них є там своя агентура, в тому числі, да, щоб і намагатися це там в їхньому розумінні там повернути там активи чи ще щось, да, якісь там сфери впливу там намагаються боротися за ці активи, так би мовити, що і були в Запоріжжі. Але ж не забуваємо, ну от все ж таки там прості ці прислів'я, да, коли кому там війна, кому там мать родна, да, от щодо там ті, ті же рашистів.
Так а хто на горизонті з'явився? Якісь, якісь претенденти вже відомі? Хто би хотів оцей запорізький алюміній?
Ні, зараз передчасних там якихось висновків не будемо говорити, але про те, що зазначимо, що ну, як буде розвиватися події там з, все ж таки з аукціоном цим, да, це не, не є там відомий факт, да, чи генеральна лінія вже сформована, кому все ж таки може там дістатися, да, але це процеси, вони відбуваються і, на жаль, вони якраз і цього алюмінієвого комбінату вони в тому числі стосуються. Тому, ну, я вважаю, що ще, ще зараз якби зарано робити висновки, сподіваємося на е, правильну роботу все ж таки державних служб, да, і теж там аудит-служба, якби все має бути під контролем, що, що, для чого це все наразі от потрібно проводити.
Рекорд ви теж побили. В нас тепер, тепер змагання регіонів. Всі б'ють рекорди. Два дні тому Запоріжжя тридцять вісім і один. Ну, це означає...
Два дні тому в Харкові було тридцять шість, от Запоріжжя ближче до моря тридцять вісім.
Так. Ну, пів, півтора десятка е, самозапалювань і пожеж гасили на Запоріжчині. Тобто розуміємо, що це дуже, дуже все небезпечно. Але там далі ще гарячіша лінія фронту, а ще далі, а там далі море. А раніше ми вже зі всіма, із нашими е, е, гостями із Бердянська, і всюди з'ясували, що в принципі море то є, а пляжний сезон віддають за копійки, тільки щось робіть на пляжах, але в основному в саніторах як не офіцери, так солдати російські.
От ваш аналіз станом на зараз, вже півліта пройшло. Як це виглядає на запорізькому окупованому березі?
Ну як? Як виглядало, так і виглядає, пане Роман, тому що це велика, по великому рахунку, тилова частина і військові склади рашистів. І це, ну, загалом характеризуємо, це тилова зона для рашистів. Якби не було там, ну, ця перлина Азовського там узбережжя, да, от, ця вся красота, до якої звикли мешканці Запорізької області, загалом з України всі люди, які приїжджали там на відпочинок, ну, це все поки що знаходиться до деокупації у таких тільки спогадах, тому що, ну, для рашистів воно зайве. Для рашистів це просто сухопутний коридор до Криму і їхнє там розташування їхніх там угрупувань, ротаційні там бази і нагромадження всякої там техніки в тому числі.
Угу.
Ну і все ж таки генеральна лінія, що за цей час, поки воно у них в руках, намагання привласнити і вивезти все, що можливо, тільки звідти, а не щось розвивати і робити.
Так, але на, на, як то кажуть, на, на самих пляжах від Бердянська до Кирилівки, там як? Як в Леся Подерв'янського в п'єсі «Кацапи» чи якось інакше?
Ні, ті, ті, тільки так, виключно так. Тому що у цього, що було до е, окупації тимчасової рашистами, да, коли там тільки за сезон е, мільярд, а було там рекорд встановлений, да, там, е, ну, понад, е, перепрошую, півтора мільйони відпочивальників, да, що там могли розташуватися саме в цій курортній зоні, то коли там рашисти кричали про якісь там сто, двісті, щось там потім вже натягували по всьому узбережжю там цифру до п'ятисот тисяч, то це мова не може йти. Тому що всім примусом, да, вже зараз там середина курортного сезону вже позаду, так званого в лапках, да, курортного сезону зараз для узбережжя Азовського, то там про ці цифри навіть мова не може йти, тому що вони навіть там відосик записати не можуть, зняти якийсь там, тому що ну, немає виключно людей там, да, там, щоб щось там показати у себе на болотах і когось ще завести примусово там з якоїсь там Ростовської області.
Угу. Ну там, виглядає це на кадрах, які від... відео з пабліків ми бачимо, достатньо сумно. Пане Дмитре, дякуємо, що були в ранкову пору з глядачами «Еспресо».
Дякую.
Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради.